Сьогодні весь світ говорить про війну між Ізраїлем і Іраном, Іраном і Ізраїлем. Що зробити, щоб таких зіткнень не було? Ну, треба унормувати режим аятол, безперечно, в Ірані, де вже з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року сидять аятоли, тобто глибоко віруючі люди. В Ізраїлі, мабуть, унормовувати не аж так багато треба, ну, тому що там є демократія, переобираються прем'єр-міністри, обирається президент, працює Кнесет, тобто парламент, все, все як належить. Люди мають можливість обрати не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра, і більш-менш унормувати. Звідки це все? Це все через те, що період, величезний період двотисячолітній майже, коли роз, розпорошені були євреї по цілому світу, вони, безперечно, брали різні позитивні елементи з тих країн, де вони жили, коли у них не було своєї держави, і, відповідно, вони навчились там демократії, виборам і так далі, і тому подібне. З іншого боку стоїть Іран, там набагато складніша ситуація. Складніша вона і для сьогодення, просто удар ізраїльських військ, він був спрямований проти людей, які задіяні в ядерній програмі Ірану, а ми знаємо, що Іран хоче створити ядерну бомбу, і були просто фізично знищені, вбиті переговорники. Там є переговори, йдуть, йшли, точніше, з Америкою, і там були вчені, там були якісь політики, там були якісь військові, ну і от тепер їх всіх нема, тому нема з ким вести переговори, так що можливість підписання якоїсь, якоїсь угоди з Сполученими Штатами і зняття санкцій, ну, не передбачається. Що можна зробити з іранським режимом? Нічого не можна зробити, тому що вони звикли жити в бідності, вони звикли жити в поганих умовах, тому що санкції постійно їх переслідують і переслідують і переслідують, і там європейці знімають, американці запроваджують, американці запроваджують європейці і так далі, і так далі. Да, там, ну, от вони нафту продають під, підпільно там Китаю, Індії, туди-сюди. Нафти у них багато, газу у них багато. Єдине, що можна зробити, це, безперечно, якимось чином, щоб повстав перський народ, перси, сам, сам іранський народ, щоб повстав. От тоді буде якийсь результат, просто змінити владу з духовної, скажімо так, на цивільну.